Добрий ранок у доброму здоров'ї.
Партнер ранкового шоу на Радіо 10 – Клініка Санте.
Широкий спектр медичних аналізів, аби зберегти найцінніше – ваше здоров'я.
Гостьове кафе.
10:10 в Чернівцях. І традиційно в цей час в 10:10 ми відкриваємо вам гостьове кафе на Радіо 10.
Буковина – це традиції.
Звичайно, без традицій ми ніхто. Завтра світ відзначатиме Всесвітній день любителів книги. Ну і звичайно, що напередодні цього дня кого ми ще могли запросити в гості? Звичайно, що директорку Міжнародної культурної корпорації Meridian Czernowitz, перекладачку Євгенію Лопату. Вона в нас в гостях. Привіт.
Добрий ранок.
Я одразу перше питання в мене назрівше, тому що сьогодні я дізнався, що Meridian став міжнародною культурною корпорацією. Що в себе включає корпорацію? Тому що є такий ореол таємничості і конспірології в цьому слові, тому що це все, що пов'язано з корпораціями, все має керувати світом.
Угу.
Що таке корпорація?
Я думала, ти скажеш, з корпоративами щось пов'язано.
Це у вас, у цих кавербенщиків, все з корпоративами пов'язано. Що в себе включає Міжнародна культурна корпорація Meridian Czernowitz, окрім, звичайно, що самого фестивалю?
Угу. Дякую. Я дозволю просто виправити не культурна, а літературна,
Угу.
Mm.
бо це трошки має сенс, бо культура – це ніби трошки ширше, а література – це такий один із жанрів.
Дякую. Ширше поняття.
Тобто ми не займаємося музикою, там, будь-чим іншим,
Mm.
Зрозуміло.
але от література – це наша сфера. Корпорація, тому що дуже багато складових. Зокрема, ми сам фестиваль в Чернівцях ми започаткували 2010 року. 2013 року ми відкрили літературний Целанівський центр. До того 2010-го започаткували, а в 2011-му стали видавництвом, видавши першу книжку Юрія Андруховича в нашому видавництві. В нього, звісно, і до нас було багато книжок.
Mm.
І тоді ж ми почали, як тільки почалася війна в Україні, з анексії Криму ми почали займатися тим, що промотували українську літературу за кордоном і почали говорити про українську літературу і культуру за кордоном. Тому що для нас літературні фестивалі, які ми організовували, літературні тури з письменниками, це була можливість привести українських інтелектуалів за кордон і щоб вони розповіли про Україну за кордоном. Так? Тому що такі речі, як там політики поїхали десь, виступили на якомусь там саміті чи ще щось, воно не працює з населенням. Так? Тобто, так.
Ну і з інтелігенцією також, тому що інтелігенція чітко розуміє причини, чого політики їдуть, і популізм політичний всім зрозумілий.
Власне. Абсолютно. А література – це якби такий жанр, який дозволяє в розмовному вільному форматі передати тобі ті думки, які би ти хотів. Тому що на концерті ти можеш заспівати пісню, а під час виступу ніби ти і книжку презентуєш, але з іншого боку можеш подати ті меседжі, які тобі важливо, щоб подали за кордоном. Тому з початку війни в Україні, от з 2015 року найактивніше ми займаємося цими міжнародними турами. І окрім того, що є міжнародні тури, а вони ж для нас є також можливістю піарити власних авторів, яких ми видаємо.
Mm.
Крім того всього, ми почали робити фестивалі в Україні.
Їх було дуже багато, вони були дуже різні. Ми, зокрема, робили до ковіду великий фестиваль в Полтаві, ми робили фестиваль «Меридіан Луцьк», ми робили фестиваль «Меридіан Одеса». І, окрім того, ми багато точкових заходів по всій Україні проводили. А з початку повномасштабного вторгнення ми започаткували кілька, це вже такі стабільні фестивалі, які відбуваються щороку. Це фестиваль в Запоріжжі, «Меридіан Запоріжжя», «Меридіан Одеса», «Меридіан Миколаїв», «Меридіан Херсон» і цього року був перший «Меридіан Харків».
Угу.
Тобто ми маємо ще таких 5 фестивалів при прифронтових містах, окрім того, що робимо фестиваль в Чернівцях. Тому це корпорація, бо це дуже багато всього різного.
Угу.
Ну і окрім того, є якісь дуже точкові заходи. Там, до прикладу, Чернівці мають тепер побратимство з містом Дюссельдорф в Німеччині.
Угу.
Угу.
Мені пише міська рада Дюссельдорфа, ми хотіли би запросити вас в Чернівців, бо ми партнери, розкажіть про місто, про літературу. Є отакі точкові заходи, які ми також реалізовуємо. Ну і до того, як деякі наші автори стали в 10 разів відомішими, ми займалися ще такими речами, як там літературні тури для авторів Україною чи там за кордоном. Возили, до прикладу, Сергія Жадана Україною. Ну, тепер <laughs> в нього вже інші зали і інші люди цим займаються.
Ну і у нього інші завдання.
Угу.
Зараз, тому що він є військовослужбовцем Збройних сил України і низький уклін йому, тому що, ну, для України і взагалі для Харкова, напевно, що фігуру Жадана важко переоцінити.
Так.
Він, починаючи з 14-го року, коли тоді був захват сепарами міськради в
Угу.
Так.
Харкові, він був одним з тим, хто захищав цю міськраду, ну і йому дісталося тоді. Ну і він послідовний виявився взагалі дивно, да?
Так.
Є Жадан харківський, Танок на Майдані Конго харківський, це україномовні виключно автори, які несуть українську культуру в масу, за це їм величезне дякуємо.
Євгенія, ви сказали про організацію безлічі книжкових ініціатив загалом по світу, по Україні.
Угу.
Чим, наприклад, от яскраво відрізняється проведення, організація таких подій в Запоріжжі, в Харкові і в Чернівцях, наприклад?
Ну, крім того, що тут вдома, і тут все зрозуміло, тут все по протоптаних доріжках.
Так. От що так яскраво можна виділити у цій відмінності?
У прифронтових містах фестиваль робити легше, <laughs> ніж у
Так?
Серйозно?
Чернівцях. Як би парадоксально це не звучало, ну, я не хочу вдаватися в якісь такі, ну, аж зовсім технічні деталі, але, до прикладу, в Чернівцях немає жодного бомбосховища, залу, де можна провести подію, щоб там не, ну, було чим дихати,
Угу.
І комфортно.
було де сісти і було комфортно.
Угу.
Такого залу немає. Причому за 4 роки, насправді, мені дивно, що такого залу немає, бо, ну, для мене, наприклад, людина, яка їздила в ці прифронтові міста з 22-го року, ну, в мене не було ілюзій, що в Чернівцях ніколи в житті не буде жодного прильоту, що це буде оаза, яка не буде зачеплена нічим.
Ну, звісно.
І мені було дивно, чому в місті не відбувається аж нічого для того, аби забезпечити, я не кажу культуру, та просто прибрати ці бомбосховища, дати людям можливість бути в тривозі, під час тривоги там, де безпечно і комфортно. Цього нема. Досі нема, між іншим.
Натомість, як Харків, так і Запоріжжя, це підтягнута інфраструктура. Ну, звісно, на жаль, вони мусять це робити, бо інакше, якби цих залів не було, в них не було б взагалі ніяких подій, так?
Мгм.
Тобто вони підготували цю інфраструктуру. Тому ти приїздиш в прифронтове місто, в тебе як мінімум є чудовий зал, підготовлений, де ти робиш події, і ти не турбуєшся про безпеку, тому що зробити щось, окрім як бомбосховище, в цих містах неможливо, тому що спочатку приліт, а потім тривога. Ну, це таке відомий факт, нічого нового вам не скажу. Тому в Чернівцях дуже складно, по-перше, знайти приміщення. По-друге, незрозуміло насправді зараз з аудиторією, бо є великий приріст людей за рахунок тимчасово переміщених осіб.
Мгм.
Водночас цей інтерес до літератури і до культури, він завжди йде якось хвилями, і ти не можеш втрапити в цю хвилю. Тобто буває якийсь такий період, до прикладу, там перший фестиваль, який ми робили в 22-му році вже під час вторгнення «Meridian», там було супер багато людей, ми не вміщали ці зали, тому що пішла наверх ця хвиля.
Мгм.
В 23-му році вона спала. І ну, це постійні якісь такі гойдалки, ти не можеш спрогнозувати, ніби, да, як відреагує публіка на той чи інший захід. Але публіка є. І найцікавіше, що там цей чернівецький складової публіки щороку <laughs> завжди менше і менше.
Серйозно.
Тому що приїжджає дуже багато нових людей, і їм цікаво, і ну це супер, що вони ходять.
Мгм.
Я думаю, що не востаннє це пов'язано з тим, що після 22-го року дуже багато людей повиїжджало за кордон.
Так, навіть з Чернівців.
І, ну, і взагалі, так і в першу чергу Чернівців, тому що тут найближче до кордону, мені здається, тому що, ну, всі ж були перелякані, ніхто ж дійсно не знав, що як, і
Чернівецького котла.
Так.
користуючись такою можливістю швидко перемістити своїх близьких, рідних, більшість чоловіків так і зробила.
Так, але насправді ця публіка, ну, в тому числі там люди, які приїжджають, це великі, бо я спостерігаю це на фестивалі, важко спілкуватися з кожною конкретною людиною, да, бо дуже багато людей. Але коли у нас відбуваються заходи в Целанівському центрі, це простіше, бо люди завжди хочуть щось там проговорити. І я просто спостерігала, була дуже велика кількість людей саме з Миколаєва і Сум. Це минулий рік, позаминулий
Мгм.
Угу.
рік. І чомусь от ці міста були якось найбільш чисельні. І для людей, ну, ми робили показ, щоб мене зараз не засудили правовласники, але ми робили показ фільму Довженка в Целанівському центрі, і прийшли, ну, такі старші люди, і молодь була, тобто дві групи людей. Вони дивилися фільми Довженка вперше в житті, хоча ці фільми є в інтернеті, їх можна подивитися, але для них було важливо прийти кудись на подію, що це культурний захід.
Угу.
Вони подивились цей фільм, і вони дякували нам, вдумайтесь, за те, що ми відкрили їм українське кіно.
Мгм.
Тобто ми літературний центр, який взагалі на цьому не спеціалізується. Ми просто робили там таку велику програму для внутрішньо переміщених осіб, ну ніби як заповнювали програму, щоб їм було куди прийти, вони вдома не сиділи і, ну, змінили трошечки собі картинку.
Угу.
І для людей реально багато речей ставали відкриттями. Тобто це минулий рік був, так.
Це в минулому році чи позаминулому? Так.
І
Ніби очевидні такі на відстані одного кліку
Так.
так.
на клавіатурі, там українське кіно, забиваєш в гуглі, тобі видає такий список довжелезний.
Мгм.
Але іноді от людям навіть це зробити дуже важко, їм потрібно зробити якийсь захід, на який вони файно вберуться, візьмуть з собою когось, підуть себе показати, будуть ще заодно наповняться якимось культурним контекстом.
Так. Але це супер, тому що чому виникла оця така хвиля інтересу до української культури, до української літератури, до прикладу? Тому що ці люди багато років, я не кажу, що це, я не осуджую, так?
Угу.
Але ці люди багато років споживали російський контент, я не кажу російськомовний, російський контент, серіали про ментов і вся ця інша фігня.
Так.
І в якийсь момент ці люди приймають рішення, що вони переходять на українську, що вони дивляться українську культуру. Це супер, що це відбулося, бо не відбулося далеко не у всіх, давайте чесно дивитись на цю ситуацію.
Так.
І в цих людей є потреба в контенті українською мовою. І наше завдання всіх, хто працює в культурі, це дати їм цей контент. Ну, тому і даємо, <laughs> власне, тому що
А що, на вашу думку, сьогодні потребує український літературний простір? Це більше про підтримку ззовні чи переосмислення всередині?
це всередині. Дивіться, тут найпростіше, якщо у нас ми говоримо про книжки, про книговидання, для того, щоб на цьому книжковий ринок жив, щоб він розвивався, звісно, потрібен читач, який купить книжку, прочитає, потрібен видавець, який видасть цю книжку, але найголовніше, потрібен автор, який напише цю книжку. Так? Тому що якщо книжки не написано, ну...
Нема що видавати.
Ні, є супер цікаві історії, там перевидання Багряного, там Стус і так далі.
Угу.
Це все супер success story, теж на цій хвилі такого інтересу, це чудово, але ми ставимо собі питання, нам потрібна наша література, сучасна література.
І нові змісти, відповідні до сучасності.
Так, і от вона має писатися, вона не пишеться, бо хтось виїхав за кордон з дітьми, і ця мати-письменниця їй вже не до літератури. Хтось служить, хтось ветеран, хтось лікується, хтось загинув. І от як коли дивишся на всю цю сукупність факторів, тоді розумієш, чому в нас немає оцих зараз Хемінгуеїв і так далі, так далі. Бо Хемінгуей зараз конкретно в ЗСУ. Він...
Ну, тому що Хемінгуей був у війську, а вже потім почав писати книжки.
Так. Ну і тут знову ж таки питання, чи ми дочекаємося отого моменту, коли цей Хемінгуей напише книжку, так? Тобто, чи він не загине, чи він вийде звідти в стані взагалі працювати далі.
Де можна буде, да.
Так, тобто це все таке... Я не хочу звучати песимістично, але
Але тим не менше, давай, все одно це реалізм.
Ну, бути реалістами треба, так.
Це реалізм, і ми всі розуміємо, чим це загрожує всім, тому що, можливо, буде піднесення, а можливо, буде ямка, з якої прийдеться ще вибиратися.
так, і ну я дивіться, не випадково взяла ці дві книжки, з якими я сюди прийшла, бо це якраз до того, що я говорю, так?
Угу.
Це дві книжки українського письменника, якого звати Артем Чех.
Угу.
Оця книжка «Точка нуль», він її написав у 2016 році, це про те, як він пішов в АТО, чувачок-хіпстер з Києва, який пішов на контракт служити.
Угу.
А це вже називається книжка «Гра в перевдягання». Це вже Після 22-го року він повертається на службу, іде служити, потрапляє в котел в Бахмуті, незрозуміло, яким чудом виживає, повертається і пише книжку. І тут ми ще так цікаво, ну, по-перше, ми зробили таку пунктирну лінію, яка ніби проходить от з цього 15-го року в 23-й.
Круто.
І, ну, отака ще ніби цікавинка, це те, що в 15-му році він тут у нас такий, типу, військовій формі, а тут він вже в цивільному, так? І тому книжка називається «Гра в перевдягання», бо він ніби повернувся до цивільного життя, тут знов почалося вторгнення, він знов надягає форму, і це все так про такий без таке коло, яке він не може розірвати.
Угу.
І чому я це взяла, <laughs> ці книжки? Бо гру в перевдягання ми будемо презентувати в Чернівцях на Меридіані. І більше того, навіть кольори нашого цьогорічного Меридіану – це два кольори оцих двох книжок, тому що ми так собі їх вибрали якимось центральними для себе.
Угу.
І ця книжка вийшла 1,5 місяця тому, але вона вже топ-1 продажів купи українських книгарень. І чому я до цього питання про це говорила?
Угу.
Тобто це книжка про чеха, який пише, насправді це такий нон-фікшн, де він розповідає, як для нього почалося повномасштабне вторгнення. І буквально от 22-й рік стається повномасштабне вторгнення, літом 23-го в червні він потрапляє в Бахмут. Тобто, по ідеї, це події оцей 22-й, 23-й рік. І він от розповідає, як людина, так, що з ним сталося, але водночас і як письменник. Тому що він, Артем Чех, він в першу чергу письменник, який став військовим. Тобто не навпаки, військовий, який почав писати.
Угу. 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 Угу.
І це є, у цьому є різниця. Тобто для мене він один з дуже небагатьох українських письменників, професійних, які можуть опрацювати і описати свій військовий досвід, те, що вони пережили.
Угу.
Такої літератури в Україні мало, професійної, якісної. І мені би хотілося, щоб її було більше, так? Але я розумію, чому її мало.
Угу.
Ми, до прикладу, видали цього року першу книжку Юлії Паєвської, більш відомої за позивним Тайра. Так? Тобто людина, яка пройшла 3 місяці російського полону, де було все там, починаючи від психологічних катувань, закінчуючи розтрощеним хребтом і купою інших проблем. І вона написала вірші. І ми видали цю книжку віршів, і теж на Меридіані буде презентація цієї книжки.
Вау.
Це дивовижної сили людина, яка от спромоглася створити тексти з пережитого. І повірте мені, що це дуже висока полиця літератури в сенсі якості. Тобто це трапляється дуже рідко, бо
Круто.
Тобто це той випадок, коли вона військова, яка почала писати.
так, і
Угу.
Угу.
це теж супер спрацювало в якості.
Угу.
Ну, вона писала багато років до того, але не видавала цього.
Угу.
Угу.
Тобто це тільки от зараз стало приводом видати книжку, вона має назву «Наживо». І це все про якість. І от чому ми, чому Меридіан видає от таких людей? Тому що ми видаємо якість в першу чергу, і нам важливі люди.
Угу.
Тобто Тут якось воно так все в комбі працює. Тому літературі потрібні письменники, живі письменники, які навіть якщо вони не на фронті, не сидять десь в штабі з 9 до 8 вечора, на чергуваннях, на плацу маршируючи.
Угу.
Письменник повинен писати книжки, і, ну, ми згадували Жадана, наприклад, поки в нього військова служба, в нього просто фізично немає часу сісти і
Угу. Немає часу.
Так.
написати книжку. Якщо це поетична збірка, її можна зібрати там з текстів, наприклад, але прозу писати якусь взагалі неможливо. І чи навіть там Андрій Любка, так, волонтерство.
Угу, угу.
От ми теж зараз на Меридіані, я все буду якісь ці спойлери робити.
Нічого, нічого.
Супер.
Презентуємо його дуже класний новий роман «Вечір в Стамбулі».
Ми так і хотіли.
І це такий Бондіана. Тобто от такі фільми про Бонда, це шпигунський роман, абсолютно, точно.
Угу. Шпигунський роман, детективний.
І Андрій волонтерить, Андрій постійно їздить, передає автівки, їздить за кордон, щось постійно робить. І ми, ну, я знаю чому, але відповім їй. Виникає питання, коли ти встиг написати цей роман в цьому всьому вирі обставин, бо роман написати це не день і не два. І він каже, мені пощастило, я зламав ногу. <laughs> І він 3 місяці в візку, в кріслі колісному був, з дому не міг виходити, бо це Ужгород, бруківка, не особливо.
Угу, угу.
І людина написала роман. Тобто для того, щоб топовому українському письменнику написати книжку, йому довелося зламати ногу.
Це той випадок, коли в поганому треба шукати щось хороше.
Абсолютно. Ну, тобто, тому мені би хотілося повернутися до якоїсь такої системності, так, коли письменники видавали по книжці в рік.
Так, так. Mm.
Це були різні книжки, різні жанри, і різна якість теж бувала, але це була якась стабільність в процесі. Її зараз немає, і те, що ми бачимо з книжок, які виходять, дуже часто це такі ситуації, де зірки склалися, да, де той чи інший автор. Ну, до прикладу, з Чехом, з цією книжкою було так, що він двічі мусив брати відпустку як військовий, і з цієї відпустки замість того, щоб там побути з родиною, поїхати дійсно десь відпочити, чи просто піти в лікарню полікуватися, що теж є завжди потреба, і для того, щоб піти в лікарню, ну, просто там прокапатися чи ще щось, тобі
Mm.
Угу, угу.
потрібна відпустка. І замість того, щоб робити це, чувак їхав в село, закривався в будинку і писав книжку, не виходячи з будинку, просто тому, що він, ну, це була єдина можливість для нього написати цю книжку.
Ну, я думаю, що це і терапія, тому що ти занурюєшся в те, в чому ти плаваєш, як риба у
І іноді я от хотіла сказати. Так.
Так.
воді, і це також, можливо, допомагає.
Угу.
Скажіть, давайте стосовно цьогорічного Меридіану, зрозуміло, що ще поки все в таємниці тримається, навіть на сайті я вивчав питання і в дуже обмаль взагалі інформації стосовно цьогорічного фестивалю.
Так.
Ми всі розуміємо, чому це робиться, не в останню чергу через безпеку. Про що можна сказати, чим буде Чим відзначатиметься цьогорічний Meridian серед інших попередніх?
Так, дякую. Ми не відійдемо взагалі від того формату, який в нас є, тому що він пропрацьований роками, і ми його спеціально тому так і вигадували, щоб не кожного року не вигадувати велосипед, бо з поетичним фестивалем це важко зробити. Дивіться, ми всі роки, поки йде повномасштабне вторгнення, ми відмовляємося від усіх розважальних заходів, типу музичка, співи, пляски і такі інші речі. Мені здається, що як окремі концерти, як виступи якихось окремих артистів, це все має право на життя. Просто ми не той жанр, який мав би в цьому працювати, через те, що в нас є набагато більше ширших інших тем, з якими нам варто працювати. Тобто нам важливо, як поетичному фестивалю, як культурному форуму, проговорити щось таке насущне, нагальне, що не буде проговорене будь-де інше. Оце наша задача. Тому ми не зробимо якихось там музик, театрів і фільмів і так далі, а сконцентруємося конкретно на книжках і на поезії. Якщо ми говоримо про поезію, у нас будуть традиційно закордонні поети і поетеси з Німеччини, з Швейцарії, і вони приїжджають і читають нам наші вірші, бо нам важливо чути європейську сучасну поезію. Так? Тобто на сьогоднішній день Meridian Czernowitz в Україні, ну, я можу це сказати, є єдиним майданчиком, який промотує європейську поезію в Україні. Немає інших фестивалів, які займаються приїздом поетів. Да, приїжджають різні письменники, букерівські лауреати і так далі, але вони не поети. Тобто мені хочеться вірити, що є та частина суспільства, якій важливо почути поезію, <laughs> і, ну, ми поетичний фестиваль.
Угу. Угу.
Тому це наша така ніша, і ми її маємо заповнити.
Угу.
Когось іншого, там Герту Мюллер, чи Енн Еплбаум, чи Тімоті Снайдера може привести будь-яке інше видавництво, чи місто, чи якийсь інший організатор.
Угу.
Нам важливо оцю поезію показати. Ну і заходячи наперед, це ж не просто поети закордонні, які приїдуть. Це культуртрегери, журналісти, які напишуть матеріал, які потім десь згадають про Україну, про Чернівці. І для них це теж такий маніфест підтримки.
Угу.
Між іншим, після цього жахливого прильоту в Чернівцях стало набагато складніше запрошувати людей, тому що от якраз в іноземців була оця ілюзія, що якщо це Ужгород і Чернівці, то це дуже далеко, і це ж
Безпечно.
Угу.
типу там більше ніж 1000 кілометрів, і нічого там не буде. Ну, а після того прильоту, а люди, звісно, в німецьких медіа це була велика подія, коли написали німецькі медіа про приліт в Чернівцях, це було таке, ну, прям І вони такі: ой, ну то напевно ми вже не поїдемо, раз там було.
Моніторять.
Ну, я розумію, це безпека, особливо люди з Швейцарії цим чомусь дуже турбуються. Не знаю чому. І книжки. Власне, це такі книжкові новинки, які вийшли цього року в нашому видавництві, але й в іншому. Тобто це щось таке нове, яке от тільки з'явилося на ринку, і нам би хотілося ці книжки презентувати. Ще й в тому числі тому, що автори і авторки цих книжок – люди, які працюють в культурній сфері, які, ну, на мою думку, скромно, є одним із таких найцікавіших її представників. Тобто я вже згадала про Юлію Паєвську-Тайро, про Андрія Любку, який презентуватиме книжку, про Артема Чеха. Це також буде Ірина Чорногуз, поетичну збірку якої ми видали цього року, вона, власне, презентується «Нічийний шафран». Вона є теж діючою військовослужбовицею. І приїде до нас також Мирослав Лаюк, такий журналіст, дослідник, письменник. Він буде презентувати книжку «Списки». Це його інтерв'ю, нонфікшн, зібраний на Харківщині під час військових дій. Ми видаємо тепер нову другу вже поетичну збірку чернівецької поетки Люби Копоть, також її презентуємо. Буде ще кілька подій, які наразі ще ми не зафіксовані, тому що служба, взяти офіційні дозволи, це все
Звичайно.
Так, так.
дуже складно. Але буде ще один цікавий захід з моїм товаришем і людиною, яка мені дуже-дуже цікава. Це, якщо знаєте, такий гурт «Курган і Агрегат».
Ну, звісно.
Да, звісно.
<laughs> Є там чудовий хлопець, якого звати Євгеній Володченко, він же Курган.
Так.
<laughs> І так.
Тому що агрегат — це Аміль Раміль.
І він пише вірші, і пише чудові вірші, і в нього є така цікава програма виступів.
Так.
Він виступає зі своєю подругою і авторкою Діною Чмуш, і в них буде такий авторський вечір поезії, такий перформативний.
Круто.
Так, це буде частина Буковайна, власне, субота і неділя.
Супер.
Отже, 5, 6, 7 вересня в Чернівцях міжнародний поетичний фестиваль «Meridian» повертається, як і кожного року, на початку осені, і буде дарувати нам, окрім теплих весняних днів, ще і красиву поезію від європейських і українських поетів.
Так.
Євгенія Лопата була у нас в гостях, друзі, директорка міжнародної поетичної літературної корпорації «Meridian Czernowitz», перекладачка.
Угу.
Євгенія, ми дуже раді, що ви знайшли час сьогодні завітати до нас.
Дякую.
Будемо раді бачити вас ще і не один раз. Вам успіхів і натхнення.
Ну і ми вам дуже дякуємо за вашу роботу і за те, що безліч цих книжкових літературних ініціатив, які починаються в Чернівцях, вони звучать по всьому світу.
Дякую.
Ви робите читання популярним, модним, і це дуже круто, тому що і це безкоштовно.
І це безкоштовно, тому прийдіть, будь ласка.
Звичайно, звичайно, друзі, завітайте.
Так.
Гостьове кафе. Реклама.
Магазин чаю «Мій чай». Вивчай.